Trafic три двадцятого року приїхав з букетом помилок. Машинка попала вже після того, як вирізали екологію. Історію не знаю, що було перше, що друге. Ну, коротше, машина приїхала вже з відрізаною екологією. Це зараз залив стокову прошивку, щоб подивитися взагалі, на що є помилки в стоці, щоб розуміти, проблема програмна чи все ж таки щось не працює. Ось можна подивитися, що у нас не працює датчик температури сажевика, він відключений. У нас не працює датчик кількості сажі, він відключений. У нас не працюють свічки підігріву тосолу. У нас відключений блок AdBlue. Зараз зальємо назад ту прошивку вже з відключеною екологією. І далі будемо розбиратися з цими помилками, які є. Насос охолоджуваної рідини, електромагнітний клапан рідини, це електрично управляємий термостат, так званий. Коротше, далі розбираємося. Продовжуємо по трафіку, загнав його в бокс. Після повертання стокової прошивки подивилися на всі помилки, які є в авто, тобто на прибиті і неприбиті. І залишалися ті самі помилки, які були і після перепрошивки. Тобто у нас є проблема, яка залежить не від прошивки. Подивився по помилках, подивився, що вона хоче. Знайшов в онлайні схему. Ну, вона чим погана, що вона в онлайні вона дуже цікава, що вона інтерактивна. Якщо її розпечатати, то тут дуже все таке миленьке, але під час аналізу схеми побачив, що у нас всі ті виконавчі механізми, які не працюють, у них є одна спільна риса. Вони всі живляться від запобіжника еф нуль сім на двадцять ампер в блоці п'ятсот дев'яносто сім, це під капотом. Ось такий блок. Ну, і що б ви думали, так і да, запобіжник у нас перегорілий. Зараз повертаємо туди цілий запобіжник і подивимося, чи перегорить він, чи буде працювати. Машина з непонятною історією, тобто вона вже декілька разів розбиралася, їй різали сажу. На ній не дуже гарно включається коробка. Тобто тут машина з історією. Тому незрозуміло, запобіжник вигорів сам, бо під час того, як хтось щось розбирав, збирав та щось десь коротнув. Тож наразі ставимо запобіжник та перевіряємо далі.
Поставили цілий запобіжник. Зараз дивимося, що у нас помилки по насосу стали тимчасовими. Помилки по клапану охолоджуваної рідини стали тимчасовими. По клапану масляного насосу стали тимчасовими. Тобто наш несправний запобіжник робив нам тут діла. Тобто у нас зараз залишилися помилки по свічкам підігріву тосолу і по AdBlue. Але зараз тут ще залита стокова прошивка. Зараз подивимося, скоріше за все, що ми просто переливаємо назад прошивку з відключеною AdBlue, відключеною сажею та віддаємо машинку на дорожнє випробування. Наразі перевірили машину, зробили всі адаптації. Зараз у нас помилка тільки на свічки підігріву тосолу. Вся гірлянда на табло у нас потухла. Вже катався, машину нагрівав, ніяких помилок у нас немає. Машинка їде. До речі, пробіг на машинки. Зараз, зараз, зараз. Тут якась така нормальна цифра. До речі, пробіг п'ятсот сімдесят вісім тисяч. Це машина двадцятого року, п'ятсот сімдесят вісім тисяч у моторнику. На табло у нас сто вісімдесят п'ять. Ну, як буває. На машині вже відключена вся екологія. Все перешито. Машинку віддаємо.